Вони мали вчитися два роки, але термін їхнього навчання скоротили на чотири місяці. Реалії змушують офіцерів опановувати новий рівень військової тактики та стратегії якнайшвидше.
Скорочення термінів навчання і прискорений випуск обумовлені тим, що навіть за найоптимістичнішого сценарію на Донбасі, навіть за тривалого перемир'я, яке перейшло би в політичне врегулювання і в сталий мир, військова загроза зі Сходу залишиться актуальною і в довгостроковій, і в короткостроковій перспективі.
Війна з росіянами змусила переглянути і саму програму навчання. Головний акцент тепер на тактику батальйонно-тактичної групи як основної бойової одиниці. Викладачі університету самі їздили на ротації в зону проведення АТО. Досвід, здобутий кров'ю та потом українського війська, тут поспішають занести в підручники.
Протягом останніх двох років ми практично на сто відсотків оновили зміст навчання. Там, ну я скажу такі цифри, дев'яносто сім навчальних дисциплін повністю змінені на сьогоднішній день. За досвідом АТО видано понад шістдесят навчальних посібників і підручників, тобто дуже багато.
Серед нинішніх випускників шістдесят сім учасників антитерористичної операції. З них четверо закінчили навчання із золотою медаллю. Найкращих нагородили шаблею часів Богдана Хмельницького і мечем британської королеви. Де служитимуть випускники, знають лише попередньо.
Ну, в яку частину ще наказ не доведений до нас. Готові будь-в якій місцевості виконувати завдання.
Попередньо нам доводили розподіл, це Інститут авіації протиповітряної оборони, кафедра повітряних сил Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Пов'язую свою подальшу службу. Хотілося б так в це вірити, це викладач, викладацька діяльність, омріяна мною.
Лише здобувши освіту в Національному університеті оборони, можна посісти посаду командира бригади та отримати генеральські звання. З-поміж недавніх випускників троє стали героями України, а ще п'ятеро кавалерів зірки героя нині здобувають вищу освіту в стінах закладу. Олександр Аргат, Олексій Тищенко, П'ятий канал.